Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Пам'ять про захисників на столичному меморіалі слави згадували героїв різних часів. Свято родом із Рибниці, День захисника вітчизни, народилося на берегах Дністра. Гарячі обіди і ремонтні роботи в школах. Перевірки продовжуються. Масляна прийшла. Сьогодні розпочався масний тиждень. День захисника вітчизни відзначили у Придністров'ї. Усіх привітав президент Красносельський. 23 лютого – це свято, яке поєднує мужніх та хоробрих людей різних поколінь. Для справжніх патріотів захист батьківщини – це священний обов'язок. Наші збройні сили були і залишаються надійним захистом придністровців. У Тирасполі на меморіалі слави згадували героїв різних часів, поклали квіти. На церемонії був президент Красносельський.
Тирасполь на меморіалі слави мітинг. Серед учасників багато захисників. Віталій Колєсніков у 92-му служив в армії. 19 червня був у відпустці. Коли дізнався, що у Бендерах почалася війна, записався до Республіканської гвардії, взяв зброю та пішов на передову захищати місто. Після продовжив служити в армії.
Это очень тяжело рассказывать.
Це дуже важко розповідати, але найважче – це коли втрачаєш бойових товаришів. Кулі до них звикаєш, а ось до втрати своїх товаришів звикнути неможливо. Тут лежить перший комбат Республіканської гвардії, тому ми не повинні забувати.
Квіти до вічного вогню та плит з іменами загиблих у Великій Вітчизняній, до пам'ятників воїну-афганцю та захиснику республіки. У нас це традиція пам'ятати героїв усіх часів. Квіти поклав президент Красносельський, вклонився полеглим захисникам вітчизни.
Я поздравляю всех и советских людей,
Я вітаю всіх і радянських людей, і всіх громадян Придністров'я, усіх, хто розуміє, що чоловіків завжди народжували для захисту життя.
и всех граждан Приднестровской Молдавской Республики, всех, кто понимает, что мужчин всегда рожали для защиты жизни.
Хоча тут же думаєш, скільки ж подвигу робили і жінки. І сьогодні ми відзначаємо сам подвиг захисту вітчизни, і Червона армія, і радянська.
Но хотя здесь тут же себя ловишь, сколько подвигов совершали и женщины.
Дай Бог, щоб той подвиг, який здійснили вони протягом усіх століть по всій історії, треба пам'ятати.
И сегодня мы отвечаем.
Батько Валерія Кірієва пройшов усю Велику Вітчизняну, захищав Сталінград. Валерій з дитинства знав, стане військовим. Служив у радянській армії, одним із перших перейшов під юрисдикцію Придністров'я.
Я был назначен на должность начальника.
Я був призначений на посаду начальника штабу цивільної оборони міста Тирасполя. У той час розвалювався Радянський Союз, і мене Ігор Миколайович питає: ти кому служити зібрався? Я кажу, присяга прийнята одна і служитиму своєму народові.
У 90-ті Валерій керував територіально-рятувальним загоном. Бійці боронили кордон Придністров'я, мостили переправи.
Моя задача была обеспечить работу ТСО.
Моє завдання було забезпечити роботу територіально-рятувальних загонів, обмундирування, харчування. Вони всі були робітниками із заводів. Скрізь теж побував на всіх гарячих точках. Багато було роботи, їздити всюди доводилося. Теж довелося побувати і під обстрілом, і під вибухами.
Згадати дідів та захисників прийшли суворовці і курсанти. Олексій навчається у військовому інституті, продовжує сімейну династію, хоче стати офіцером.
Память важна, потому что они.
Пам'ять важлива тому, що вони захищали свою батьківщину. Завдяки їм ми продовжуємо жити, розвиватися, навчатися. Це честь для мене бути тут і зараз. Я їм вдячний.
На меморіалі ветерани Збройних сил згадували роки служби та бойових товаришів. Для солдатів та офіцерів різних поколінь це спільне свято – День захисника вітчизни.
День захисника вітчизни, можливо, це свято народилося на берегах Дністра. 23 лютого 1918 року єдина велика перемога Червоної армії була під Рибницею.
23 лютого свято родом із Рибниці. За офіційною версією дату приурочили до перемоги під Псковом та Нарвою. Але тут не стикування. У лютому 1918-го тяжкі бої були, але розгрому німецьких військ не сталося. 23 лютого єдина перемога Червоної армії була під Рибницею, а легендарні бої проходили неподалік мосту. Його зайняли румуни. Червона армія дала відсіч. За місяць до цієї битви Рада народних комісарів Радянської Росії видає декрет про створення робітничо-селянської Червоної армії. Але перший пункт запису до її лав відкрили лише 21 лютого. За 2 дні перша вдала битва у Рибниці. Російський історик Олексій Ісаєв вважає, саме на честь цієї перемоги і з'явилося свято. У самій Рибниці не всі знають про версію, що свято 23 лютого зародилося на берегах Дністра.
Колись чув, але малоймовірно.
В Пскове и Нарве.
То в Пскові, то в Нарві ще в революцію розбили білих і цього дня починався, але не з Рибницею пов'язано.
Слышали, конечно.
Чули, звісно, і доти у нас тут є на виїзді з Рибниці, бої, звісно, були.
Питання історії свята 23 лютого досі вивчають історики. Можливо, версія про Рибницю як батьківщину свята стане колись офіційною. А поки що до місця, де йшов легендарний бій, уже водять екскурсії.
Минулого тижня президент Вадим Красносельський дав доручення провести перевірки харчування у шкільних їдальнях. Були скарги від батьків, що обіди дають холодними. Про результати перевірок і не тільки сьогодні говорили на селекторній нараді у глави держави.
Співробітники санепідемстанції, активісти ЗНФ та глави держадміністрації об'їжджають ліцеї, школи та дитсадки, перевіряють температуру в кабінетах, роботу їдалень, спілкуються з учнями. Про результати доповіли президенту. Так, наприклад, у Слободзейському районі за минулий тиждень перевірили 7 шкіл та 7 дитсадків.
Меню на день проверки соответствует примерному 10-дневному меню.
Меню на день перевірки відповідає 10-денному меню, усі сертифікати якості у наявності, терміни придатності дотримуються, товарне сусідство у холодильних та морозильних камерах дотримується. Подача готових страв відповідає обсягу порцій та температурному режиму.
На прохання школярів меню урізноманітнили. Наприклад, у Бендерах тепер готують пельмені, у столиці варять вітамінний лимонад. Діти обідами задоволені. А ось шкільні кухні треба замінити. Обладнання застаріло. У Тирасполі питання закрили завдяки міській програмі. Повна заміна з ремонтними роботами лише одного обійдеться державі в понад 500 000 рублів.
Привести рабочее место.
Довести до ладу робоче місце для працівників кухні теж велика справа. Люди через це і звільняються, не витримують умов праці, тому всі вентиляційні моменти можна виправити і є де, є електромаш. Тому працюйте та розраховуйтесь коштом своїх бюджетів, невеликих грошей це й коштує. Другий напрямок – сільські школи, можна поставити електричні плити для таких невеликих навчальних закладів. Плита та духовка, двох штук вистачить.
Що потрібно оновити на кухнях, насамперед главам держадміністрації повідомить керівництво шкіл. Президент рекомендував вирішувати питання індивідуально.
Заменяйте физический труд.
Замінюйте фізичну працю на ті доступні прилади, які є у 21 столітті. Найголовніше, що вони доступні, десь вікна замінити на склопакети, десь обладнання замінили, спростили працю тих, хто готує, десь саме обладнання для приготування, воно ж енергоємне. Цими питаннями слід займатися главам постійно, і вірно, що багато питань буде знято.
Ці питання у містах і районах будуть вирішувати коштом місцевого бюджету.
Напередодні у Бендерах презентували третій випуск серії поштових марок «80 років Великої перемоги». На цей раз це портрети героїв Радянського Союзу Вершигори та Сорокіна.
В этом году 80 лет Великой Победы.
Цього року 80 років Великої перемоги. Ми вирішили випустити марки з усіма героями Радянського Союзу, яких раніше не випускали. Вершигора у нас виходив ще у 2000 році, але у складі блоку. Ці марки вже всі розпродали і ось вирішили окрему марку йому присвятити.
Петро Вершигора народився у Северинівці, це село Кам'янського району. На фронт пішов добровольцем у липні 41-го. На війні був розвідником та партизаном. Командував першою українською партизанською дивізією. Вершигора був і військовим фотографом. У музеї рідного села Героя Радянського Союзу зберігаються знімки командирів та бійців партизанської дивізії, зроблені ним. Григорій Сорокін народився у Новосибірській області, переїхав у село Дороцьке Дубосарського району у 34-му році. На фронт пішов у 41. Потрапив у полон, утік, повернувся до Дороцького. Там створив підпільну організацію. Після визволення села знову пішов на фронт. Воював навідником зброї у складі 132-го гвардійського артилерійського полку 5-ї ударної армії Першого Білоруського фронту. У 45-му знищив кілька станкових кулеметів, танків та близько сотні німецьких солдатів. За це Григорію Сорокіну присвоїли звання Героя Радянського Союзу. Але про це він так і не дізнався. Загинув 17 квітня 45-го, неподалік Берліна. Наклад кожної марки 4900 екземплярів. Їх можна придбати у поштових відділеннях. 12 квітня на день звільнення Тирасполя планують випустити останню, четверту серію «80 років Великої перемоги».
Вчитель історії Тимофій Балико із Щолково, Московська область, прийняв запрошення Вадима Красносельського відвідати Придністров'я. Глава держави покликав його разом із ученицею Наталією Терзі. Вони написали про фашистські розправи у Дубосарах у вересні 41-го. Робота посіла друге місце восьмої регіональної науково-практичної конференції у підмосковному Реутові. Тимофій Балико розповів, що хоче краще дізнатися історію Придністров'я та отримати екземпляр книги без терміну давності. Тимофій Балико – вчитель історії у підмосковному Щолково, нащадок брянських партизанів. Кілька років вивчає злочини нацистів на окупованих територіях. Засуджує новий підручник історії для молдавських шкіл, де диктатора Антонеску називають визволителем Бессарабії та Трансністрії, а Ясько-Кишинівську операцію радянською окупацією. Потім дізнався про придністровську книгу без терміну давності. Тепер мріє одержати видання у свою колекцію.
Можно только приветствовать. И, конечно,
Це можна тільки вітати, і, звичайно, я ж з задоволенням напишу в редакцію, що вони цю книгу надали там. На мою думку, така можливість є – отримати книгу про ці події. Книгу за підписом президента у двох примірниках, мені та учениці, якщо так можна.
Архівні документи, детальний опис злочинів у вільному доступі та в електронному вигляді. Тимофій Балико розповідає, ідея написати роботу про Дубосари з'явилася ще у вересні. Разом із своєю ученицею Наталією Терзі вивчав події вересня 41-го року.
то я и не предполагал, что здесь такое.
Я й не припускав, що тут таке відбувалося. Завдяки таким проєктам, як «Без терміну давності», ми дізналися про трагедію в Дубоссарах, де у вересні 41-го року нацистськими поліцаями за сприяння румунської влади та місцевих колабораціоністів за кілька днів було вбито по кілька тисяч представників єврейського населення, реалізуючи програму геноциду. Ми вивчали документи, де докладно все описується, хто що робив, були допити, які здійснили органи СМЕРШ після звільнення. Ці документи дозволили побачити усю величину трагедії.
Для того, щоб дізнатися більше про наш край, Вадим Красносельський запросив Тимофія Балика та його ученицю до Придністров'я. Викладач погодився, обіцяв приїхати.
Тирасполь, поліклініка на Кіровському. Наталія Краснова привела доньку на огляд. Нещодавно зробили щеплення від кору.
В момент, когда мы
На момент, коли ми прийшли, були абсолютно здорові, призначили планове щеплення, зробили все добре, жодних реакцій не було, з дитиною все гаразд. Це безпека дитини, це наша безпека, ми у цьому самі зацікавлені.
Кір – вірусне захворювання. Симптоми нагадують звичайну застуду. Висока температура, нежить, кашель, біль у горлі. Але з'являється ще й висип. Головне – вчасно звернутися до лікаря, аби уникнути ускладнень.
Смертельное заболевание с очень высокой степенью заразности и летальности, с очень большими серьезными осложнениями.
Смертельне захворювання з високим ступенем заразності та летальності, з великими та серйозними ускладненнями. Раніше навіть називали дитячою чумою.
Раньше даже называли.
Заразитися легко, лікуватися складніше. Специфічного лікування кору немає. Найнадійніший захист від хвороби – вакцинація. Pridnestrovie від епідемії кору рятує колективний імунітет. 8 із 10 дітей у нашій країні щеплені.
Вакцинация от кори у нас делается первая в год, в 12 месяцев.
Вакцинація перша від кору у нас в рік, причому кір входить до складу щеплення КПК – кір, паротит, краснуха.
Причем корь входит в состав прививки, называется КПК, корь, паротит, краснуха.
Друга вакцинація у 7 років у першому класі, третя у 14 років.
Вторая вакцинация у нас называется ревакцинация первая, делается в 7 лет в первом классе, третья делается в 14 лет.
Щоб працював колективний імунітет, вакцинація має бути на рівні 80% та вище.
Коллективный иммунитет, для того, чтобы он работал, вакцинация должна.
Підготовка не потрібна, має бути здоровою дитина, оглянута лікарем.
На кір хворіють не тільки діти, заразитися можуть і дорослі. І якщо ще не встигли вакцинуватися, можна прийти до поліклініки та зробити щеплення. Записуватися заздалегідь не потрібно.
Масляна 2025 стартувала сьогодні. Перший день на Русі називали «Зустріч». Сьогодні прийнято ходити в гості, а ще пекти млинці, прикрашати хату та робити опудало. За традицією його спалюють у неділю, ну а гуляння весь масляний тиждень. Як правильно водити хоровод, співати частівки і головне, які вони ідеальні млинці, покажуть у Кам'янському районі в суботу 1 березня. Будуть ігри, пісні та конкурси, а ще пригощатимуть млинцями та супом харчо. Місце зустрічі – село Валя-Адинка. У столиці Масляну відзначать в Катерининському парку. 2 березня будуть народні ігри та забави, млинці, масляний стовп, хороводи, танці та пісні. Виступатимуть творчі колективи, на гостей чекають фотозони, виставка ярмарок майстрів та виносна торгівля з частуваннями. А наприкінці дня, звичайно ж, фаєр-шоу та спалювання опудала масляної. У Бендерах в неділю свято на площі біля Палацу культури Ткаченка. Початок о 15:30, будуть гуляння і у Слободзеї на території аркадного комплексу. Ну а в Рибниці Масляну відзначать на площі Перемоги. Естафета, дартс, розбирання, складання автомата Калашнікова, конкурс на знання історії. Так курсанти військового інституту відзначили День захисника вітчизни. Взяли участь у спортивному конкурсі «Ми хлопці браві». Студенти та майбутні офіцери перевіряли свої сили у 7 змагальних етапах.
Готовились упорно. Каждая дисциплина.
Готувалися наполегливо, кожна дисципліна, кожна вправа виконувалася багато разів до автоматизму, особливо збирання-розбирання автомата, фізичні вправи дартс.
За підсумками змагань команда військового інституту виборола перше місце. Курсантам вручили грамоту та солодкий подарунок.
Победа, только победа.
Перемога, тільки перемога – це головне, до чого ми йдемо день у день. А найбільш вражаючим, звичайно, було складання-розбирання автомата. Наші хлопці у цій справі кращі, ми завжди перемагаємо у цьому конкурсі.
А це Суворовське училище. День захисника вітчизни тут відзначили інтелектуальною вікториною. Майбутнім захисникам розповіли про історію свята, змагалися і у знаннях з військової історії.
Была викторина, посвященная 23.
Була вікторина, присвячена 23 лютого. Було багато питань. Треба було працювати в команді та відповідати правильно на запитання. У це свято бажаю усім нашим захисникам здоров'я, успіхів та великих досягнень.
Напередодні свята суворовці взяли участь і у спортивних заходах. Конкурс «Анумо хлопці» організував військово-спортивний клуб «Барс». Змагалися у підтягуванні на перекладині, перетягуванні канату, була і смуга перешкод. Учасників змагань нагородили грамотами та цінними подарунками.
Цього тижня у Придністров'ї прийде весна не лише за календарем. Найближчі 2 дні буде ще холодно, а ось потепління розпочнеться із середини тижня. Наприклад, у середу, четвер і п'ятницю температура вночі за планом від мінус 5 до мінус 2 градусів. Минулого тижня було близько 12. Вдень температура буде стабільно плюсова до плюс 7.
Температура воздуха в целом.
Температура повітря загалом близька до норми. У нас зазвичай настає весна, коли стійко температура повітря переходить через 0 градусів у бік підвищення за багаторічними спостереженнями. Це перша декада березня. У нас навіть збігається з приходом весни та святом Мерцішора. Потепління пов'язане з тим, що вітер змінює напрямок. Це раз. По-друге, той циклон, який закачував холод, він потихеньку теж не впливатиме на нас.
Ще синоптики кажуть, у вихідні очікується дощ, який може перейти у мокрий сніг, а поки що ночами мінус, водіям потрібно бути акуратнішими. Ожеледиця на дорогах все ще є. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.